Виїзні заборони крові у донорів щотижня проводять у Кропивницькому. Медики обласної станції переливання крові організовують їх і по місту, і у регіоні. Роблять це через дефіцит усіх груп крові. Донорська кров насамперед потрібна для порятунку поранених на фронті захисників, а також для пацієнтів місцевих лікарень. На виїзній донації побувала Олена Бринза.
Лікарка Олена готується здати кров. Робить це на робочому місці у центрі екстреної медичної допомоги. Сюди прибули колеги з обласної станції переливання крові.
Ми сьогодні з восьми ранку, ну, був виклик, ми вже служили, а тут якраз приїхала станція переливання крові, але ми знали про це і вирішили все-таки допомогти. По показникам здоров'я вроді все добре, я підходжу. То, що її дефіцит, це точно не секрет для кожного. І якщо моя четверта група підійде, вона така рідка, то я точно буду, ну, рада, що вона комусь допомогла.
Стати донорами зголосилося ще кілька десятків працівників швидкої. Серед них водії, фельдшери та лікарі.
Наша швидка долучилася до донату. Нам повідомили, що можна здати кров. Наші співробітники згодилися, ті, кому можна, і ті, хто вихідний. Сьогодні прийшли та здали на... для допомоги З С У.
Зараз обласна станція переливання крові вкрай потребує донорів усіх груп та резусів.
Всю кров, що ми заготовляємо, вона йде на потреби містян, на потреби пацієнтів в закладах охорони здоров'я нашого міста, нашої області, районних громад і також окремо на потреби Збройних сил України для наших воїнів, які цього потребують.
Процес здавання крові не потребує багато зусиль, нагадують медики. Варто лише відповідати загальним вимогам щодо здоров'я, а напередодні процедури дотриматися простої дієти.
Донором може бути будь-яка людина віком від вісімнадцяти років. Загалом ми намагаємося брати до шістдесяти п'яти років, вагою від п'ятдесяти кілограмів, без активних якихось хронічних захворювань. Тобто мати, як то кажуть, певний стан здоров'я, бути здоровою. Перед донацією з вечора та зранку необхідно притримуватися дієти, не вживати ніякої жирної їжі. Можна їсти вуглеводи, хліб, вівсяну кашу, макарони без масла, гречку на воді.
Не чекати донорів, а їхати просто до них. Уже півтора року співробітники обласної станції щотижня вирушають на виїзну акцію із забору крові. Проводять їх на різних локаціях Кропивницького, а також у містах та селах регіону. Усе, що потрібно – відповідне приміщення і бажання колективу.
Головне, щоб був, були якісь, якась площадь була, де ми можемо розмістити все обладнання. Тобто це, щоб була зона для донації, зона для реєстратора, для лаборанта, для лікаря-терапевта Стільці, якісь кушетки. Якщо кушеток немає, у нас є власні донорські крісла, тобто ми теж можемо все обладнання, все у нас придбане, все ми возимо з собою.
Стати донором можна в будні у першій половині дня на станції переливання крові. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.